Ну а тим часом Україну вітає світ. На сторінці британського уряду напис латинкою «Слава Україні». У відеозверненні прем'єр Борис Джонсон заявив, що переконаний, Україна переможе російську агресію, а Велика Британія стоятиме разом з Україною стільки, скільки знадобиться. Президент Франції Еммануель Макрон нагадав, що Росія планувала блискавичну війну, але не оцінила єдність і сміливість українців, які вже півроку дають агресору гідну відсіч. Глибоку шану українським військовим висловлює в своєму привітанні голова американської амбасади Бріджит Брінк за надзвичайну мужність і силу в боротьбі за майбутнє України. Голова німецької амбасади, записавши привітання українською мовою, згадала нашу мрію, найбільший у світі літак, спалений окупантом. Віримо в те, що ми всі ще побачимо в мирному піднебессі цього красеня, сказала вона.